Вчора до Сумського районного управління поліції звернулася двадцятип'ятирічна жінка, яка, не усвідомлюючи того, потрапила у пастку шахраїв. Вона розмістила оголошення про продаж прибору для новонароджених дітей. Через деякий час в одному з месенджерів заявниця написала «невідома особа». Для завершення процесу придбання товару остання надіслала потерпілій посилання, начебто задля отримання грошей.
То, що вона скинула туди кошти, за цим посиланням я переходжу, там кошти ці висять, там дві з чим-то було. Я, там написано: введіть код підтвердження чи, чи через якийсь банк. Вона попросила зайти в, через Google аккаунт в Монобанк. В, Моно, в Монобанк вона зайшла, я підтвердила підтвердження через Google аккаунт у себе, що надає доступ там до определеного, там написано номер, телефон, який хто-то там зайшов. Я, і вона каже, щоб я не виходила з Google аккаунта, так як не вийде, не заходить в Монобанк, то ще не вийде ця операція. Я
Увесь цей процес супроводжувався спілкуванням з оператором банку, як вважала жінка, а насправді з нею вели діалог професійні аферисти.
Жінки цій я не давала ні код, нічого не давала. Я писала, я общалася з оператором.
Після того, як заявниця ввела всю необхідну інформацію, через деякий час виявила втрату грошей з кредитної банківської картки у розмірі майже десять тисяч гривень. За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Триває комплекс подальших перевірок та встановлення осіб, причетних до скоєння злочину.
Щоб убезпечити себе від шахрайства під час покупки в інтернеті, дотримуйтесь простих, але дієвих правил. Перше. Перевірте продавця. Ознайомтесь з відгуками про магазин або постачальника, перевірте його рейтинг на популярних платформах. Друге. Будьте обережні з цінами. Якщо ціна на товар значно нижча за ринкову, це може бути сигналом шахрайства. Третє. Не поспішайте з оплатою. Завжди обирайте опцію після плати, щоб не ризикувати своїми коштами, доки не отримаєте товар. Четверте. Доставки. Переконайтеся, що магазин надає чітку інформацію про терміни та вартість доставки. П'яте. Зберігайте документацію. Квитанції та інші підтверджуючі документи на покупки допоможуть вам повернути кошти на товар у випадку суперечок. Якщо ви продаєте товар, а покупець просить вас перейти за посиланням, відмовтесь. Так діють шахраї. Посилання є фішинговим, та ввівши дані на такому сайті, ви самостійно передасте особисту інформацію шахраєві. Якщо ви вже стали жертвою шахрайства, негайно повідомляйте в поліцію.